Цим хлопцям байдуже, вуличні бешкетники чи обізнані терористи. Вони вперто наступають з води, землі та повітря. Їхня мета – знешкодити злочинців за будь-яких умов.
Нет, заложники спасены. Мы победили.
Адже вони не просто чоловіки у формі, вони справжні професіонали.
Такое количество личного состава вот, сладить, добиться слаженных действий в столь короткие сроки вот, говорит о том, что люди вот имеют высокую выучку и профессионализм.
Дивіться на телеканалі НТН. Тактика протистояння внутрішніх військ зухвалим злочинним витівкам. Починаючи з 90-х років ХХ століття, основною загрозою міжнародній безпеці у світі був і, безперечно, залишається тероризм. Практично щодня засоби масової інформації поширюють повідомлення, так або інакше пов'язані з терором. Нам здається, що це не стосується України.
Мы объявили эвакуацию, мы собираемся все в рубельном, они взяли нас на абордаж. Прием, как поняли?
Понял, понял, идем к вам. Готовлю вертолет, иду в вашем направлении.
Закинули кошку, пытаются залезть на борт судна.
Бегу к вам, маневрируйте, только скорость не теряйте.
Я российский военный корабль. Требую освободить членов экипажа Moscow University и покинуть борт судна. Выкуп платить вам никто не будет.
Можете брать их живьем или мертвыми, как хотите. Мы закрыты в рубельном отделении.
Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, мордой в пол!
Але як воно насправді? І наскільки наші силовики готові до цієї загрози?
Reverse fire!
Автономна Республіка Крим. Судацький район. Мальовничі краєвиди бухти Новий Світ завжди були омріяним куточком для відпочивальників. Через ілюмінатори гелікоптеру добре видно недоторкану красу сонячного узбережжя. Але ці хлопці тут не заради неї. Цього разу кримські ландшафти стали місцем безпрецедентної за своїми масштабами операції, участь в якій взяли всі спецпідрозділи внутрішніх військ, зокрема гірсько-стрілецький батальйон,
Я наверху остался.
загін бойових плавців
Все, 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 все.
та антитерористичний спецпідрозділ «Омега».
Штурмуйте!
Проблема будет просто подойти к ним.
20 травня 2011 року, 10:01 ранку. Саме у ці хвилини стало відомо, що корабель, котрий дрейфував у Чорному морі біля берегів Судака, захопили терористи.
Про них жодної інформації. Самі нападники стверджують, що озброєні автоматами і мають достатньо вибухівки, аби висадити судно в повітря разом з усіма його пасажирами. Більше жодних пояснень та небажання вести будь-які перемови. Вимога одна – 500 тисяч євро готівкою. І то негайно, гвинтокрилом на облавок. Ще й безперешкодний прохід у нейтральні води. Таймер увімкнений. Поратися з кризовою ситуацією мають внутрішні війська. Головне – врятувати заручників за будь-яку ціну. І це найважче, адже в таких випадках свідків воліють не залишати. Навіть якщо всі умови терористів буде виконано, жодних гарантій, що заручники не постраждають. Тому перемови тривають недовго. Бійці антитерористичного спецпідрозділу «Омега» отримують наказ – штурм.
Поляна 1, я Поляна. Внимание! Внимание, Кафа, вперед!
На знешкодження лиходіїв та визволення екіпажу кинуто одразу кілька груп спецназу. У грандіозній спецоперації задіяно підводну, надводну та повітряну техніку. Гелікоптер, віртуозно оминаючи гори, знижується над плато. Зараз на цій галявині відбудеться десантування першої групи спецназу. За даними розвідки, на облавку корабля перебувають лише виконавці. Керівники терористів облаштувалися неподалік, у руїнах. Саме туди скеровано повітряний десант. Але просто бойові завдання виконують тільки в кіно. Злочинці помітили загрозу і намагаються її відвернути. Щоб завадити орієнтації десантників у просторі, вони підпалюють димові шашки. Водночас гелікоптер робить над бухтою Новий Світ коло і якнайближче наближається до захопленого судна.
Терористи розраховують отримати жадані гроші. Та замість валіз на палубу спускається спецназ. Бійці розсереджуються та блокують виходи, щоб злочинці не стрибнули за борт. Користуючись їхнім замішанням, в тилу з'являється човен спецпідрозділу «Омега». Він несеться до корабля на всіх парах, хоча і є найуразливішою ціллю. На поверхні моря цей транспортний засіб видно здалеку, і терористи могли б вивести його з ладу прицільним вогнем. Єдиний захист спецназівців – кулемет Калашникова на носі та підтримка побратимів. Цього разу військових альпіністів. Тільки вони можуть прикрити своїх влучною зброєю та маскуючись у гірських щілинах, блокувати район і перекрити негідникам шлях до втечі.
Прикрывать подход водолазов и абордажной группы, которая на захваченное судно.
За допомогою альпіністського спорядження штурмова група гірсько-стрілецького підрозділу здійснює прямовисний спуск з височенної скелі майже у 90 градусів.
У меня длина веревки 150.
Рухатися уздовж стрімкої скелі, тримаючись тільки за тонку мотузку, справжній смертельний номер. І це вперед обличчям. Професійною мовою такий спосіб називається дюфлер. Наскільки це складно, можуть уявити люди з певною альпіністською підготовкою. Вони підтвердять, військовий альпінізм – справа обраних. На відміну від туристичного, це заняття надризиковане і наднебезпечне. Хоча б тому, що гірські стрілки маршрутів за власним бажанням не обирають.
Более отвесные скалы, более постановка задач другая. Туристически выбирают, где оптимальный спуск, а тут куда надо, где поставить задачу, туда и спускаются.
Та спуститися долу навіть у такий складний спосіб – лише частина завдання. Одночасно бійці мають стежити за тим, що відбувається в бухті, і за потреби ще й відкрити вогонь. Операція зі знешкодження терористів у розпалі.
Завдання з прикриття Омеги виконано.
Выполнено 100%.
Завдяки підтримці човен без перешкод наближається до судна, де все ще господарюють терористи. В їхніх руках доля заручників. Це найвідповідальніша мить для спецназівців. Одна помилка, і людей ніщо не врятує. Діяти необхідно блискавично. Усе відпрацьовано на сотнях тренувань. Настав час іспиту. Спецназ на кораблі. Та виявляється, святкувати перемогу зарано. Злочинці не збираються складати зброї. Мало того, несподівано з'являються їхні спільники. Рішення керівництва операції залучити ще один резерв – підводний десант. Він має з'явитися як тінь, абсолютно несподівано. Гвинтокрил внутрішніх військ робить ще один небезпечний маневр. Зависає над морем за кілька сантиметрів від води. Неймовірно низько, так що навіть хвиля торкається його коліс. Десантники відчайдушно стрибають у крижану воду.
Так, обжимаемся.
Витримати екстремальне випробування низькою температурою їм допомагають спеціальні водолазні костюми. Вони регулюють температуру тіла.
Это комплект специального водолазного снаряжения, когда там водолаз выходит на поверхность, да, например, опять же, производится там освобождение, захват судна, приходится достаточно много двигаться. Естественно, это вызывает повышенный нагрев тела, Ну, и при использовании, скажем так, обычного гидрокостюма, да, водолазного, происходит перегрев. Как правило, водолазу жарко на поверхности в гидрокостюме. Этот костюм позволяет комфортно себя чувствовать и на поверхности, и в воде.
Від спорядження окремих бійців може залежати успіх усієї операції, адже скільки саме метрів чи кілометрів кожному з них доведеться плисти до визначеного об'єкту, не завжди відомо. Частина загону водолазів виходить на штурм судна з берега.
Ошибки могут быть неслаженность групп, вот, не вовремя выход одновременно на судно, захваченное условным противником. Вот. То есть для этого нужно постоянно тренироваться, чтобы была слаженность. В принципе, это очень тяжело достигается, но упорно трудимся, результат видите налицо.
Сашка первый, я второй, Игорек, ты третий.
Фізичні навантаження тут просто неймовірні, і навіть тренованим бійцям важко було б вступати у бій після запливу на кілька кілометрів. Та на озброєнні водолазів спеціальний пристрій для пересування. Носій СМ-5 пересувається не швидко, зате допомагає зекономити сили.
Как обычный водолаз плывет. Просто или километр проплыть или на ластах, или на нем, есть же разница.
Втім, потрапити на об'єкт лише пів справи. Воювати голими руками нереально, тож пристрій допомагає доправити необхідне спорядження.
Кто на нем, там может штурмовую лестницу, так же самое 5 мины, еще плюс водолаз может за ласты второй взяться, чтобы дойти до места выполнения задачи.
Але й підібратися до об'єкту озброєним до зубів ще не все. Головне швидко та непомітно потрапити на корабель. Трапів для гостей терористи не готують і зустрічають не хлібом з сіллю, а кулями.
Высота борта кораблей, которые, как правило, захватывают, составляет 12-15 метров. Вот это средство предназначено для того, чтобы выстреливать кошку на планширь борта. В корзине уложен 15-метровый штормтрап. По нему бойцы поднимаются на борт и производят уже захват освобождение.
Цей пристрій називається линемет, такий собі сучасний арбалет. Створено його саме для спецпідрозділів.
Удобный в пользовании, легкий и компактный для переноса.
Да, опять же, в воде он имеет достаточно малый вес, что представляет особое удобство для применения его водолаза.
При использовании
Данный элемент может быть упакован в такой гермомешок. Мешок поддувается, то есть ему обеспечивается нулевая плавучесть, и водолаз без особых усилий может ее транспортировать под водой.
Перевага підводних бійців у тім, що під час підходу до захопленого судна вони майже непомітні, так само як підводні мешканці. До речі, позивні цих іхтіандрів пов'язані саме з Чорним морем. Тут і скат, і краб, і кілька дельфінів.
У меня дельфин.
Тоже дельфин?
Да. И вот он дельфин. Я дельфин 1, он дельфин 2. Я старше.
Неймовірно, але зв'язок між командуванням та плавучим підрозділом є навіть під водою.
Есть связь с водолазом. Он сейчас командование с вышки командует, нами управляет, и мы выполняем их задачи.
І ось він, момент істини. Зухвальці, що вважали себе всесильними та непереможними, безпорадно лежать на палубі. Однак, виявляється, покласти обличчям донизу вдалося не всіх. Декому з злочинців пощастило вистрибнути з захопленого корабля. І от вони виходять на сушу, як їм здається, безлюдного берега. Слід злочинців вже взятий. Бійцям гірського підрозділу довелось прочесати кожну галявину. І от спини злодіїв вже відніються в кущах. Негідники озброєні. Тікаючи, вони намагаються відстрілюватись, аби тримати з військовими якомога більшу дистанцію. Один з втікачів не витримує швидкої погоні, він падає на землю. Військовослужбовець одразу заламує йому руки. Кілька секунд, і от іще один готовий.
Я прикрываю, уходи!
А от ці двоє, здається, не збираються здаватися. Вони вже спустились до моря. Ще трішки, і слід буде загублений. Треба не гаяти часу, долати величезну відстань за лічені хвилини гірникам не вперше. Стрибок і височенна скеля позаду.
Тим часом зловмисники намагаються сховатися у гроті, але тут на них вже чекає підводний спецназ.
Без потерь, без жертв.
Жертв нет.
Жертв нет, заложники спасены.
А где Игорек Цыпкин?
Мы победили. Там внизу ждем.
Красава.
Завдяки злагодженим діям військових місія здійснена.
Поляна 1, я Поляна.
Одного еще.
Высадить.
Уся операція тривала якихось 10 хвилин. З огляду на знешкодження цілої банди терористів, результат просто блискучий. Саме так швидко і чітко мають діяти спецпідрозділи внутрішніх військ у разі терористичної загрози. Адже те, що відбувалося в бухті Новий Світ, бойові навчання. На щастя, в реальному житті в Криму все спокійно. Та це не означає, що так само буде і завтра. Хай там як, але еліта спецназу внутрішніх військ України, яку складають ці мужні та відчайдушні чоловіки, завжди готова протистояти найзухвалішим злочинним витівкам.